Топ-5 найпопулярніших парфумів від іспанського бренду 2787. Бренд зарекомендував себе шаленою стійкістю, а також незвичністю поєднання композицій, які неперевершено відкриваються як на чоловічій, так і на жіночій шкірі. Genetic Bliss – деревні ноти, Акігала Вуд та сандал. Аромат про мінеральність, аромат, який поєднаний з мускусами, тому максимально схожий до вайбу Ганімеду. Wandervogel – перцева м'ята з морськими нотами, а також білими квітами. Складається враження, що ти вдихаєш чисте морське повітря на березі моря. Фіалка, олібаном та мускуси. Складається враження, що ти сидиш в старій церкві, в якій дуже сильно пахне ладаном, і додатково відкривається ніжний аромат щойно зірваних квітів. Аромат дуже цікавий, оскільки він дуже сильно розсіяний, дуже сильно невнятний і поєднаний з чистотою. І ти не розумієш, чи це аромат чистих рушників, чи це щось квіткове, чи ця вся композиція навпаки задимлена ладаном. Elixir de bombe – шкіряна куртка з червоним перцем чилі, яка поєднана з малиною та карамеллю. Аромат максимально пряний, з легкою солодкавістю та кислинкою. Sonar – рожевий перець, пиво, металеві ноти та ваніль. Аромат максимально мінеральний, знову ж таки, з вайбу Ганімеду. Але наскільки цікаво, ніби до Ганімеду додали просто дуже багато ванілі. Бренд славиться своєю молекулярною основою, тому про стійкість і шлейф тут абсолютно нема що говорити. Підходить для чоловіків та жінок і доступні в асортименті, як завжди, на розпив від 1 мл.